Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Сенат США заблокував винесення на голосування законопроекту про допомогу Україні та Ізраїлю. 51 сенатор проголосував проти, 49 за подальше обговорення законопроекту. Для початку його обговорення, по суті, потрібно було не менше 60 голосів із 100. Причиною, як повідомляється, стали розбіжності між республіканцями та демократами, але ми розуміємо, що Україна – це саме та сторона, яка страждає від цього найбільше. Про це не тільки будемо говорити зараз з Дар'єю Каленюк, виконавчою директоркою Центру протидії корупції. Вона зараз з нами на зв'язку. Пані Дар'є, вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ми дійсно почули, в тому числі і від народних депутатів, так, які знаходилися в цей час в Сполучених Штатах Америки, про те, що це голосування буде провалене, от такий був анонс, і це і відбулося. Тобто зараз ми розуміємо, що, скоріш за все, ну, наступне таке голосування буде вже в січні 2024 року. То питання от у мене таке, чи такий результат – це ну, те, що ми стали заручниками внутрішньополітичної американської боротьби, чи, можливо, ми з нашого боку щось зробили не так, щось неправильно, щось не доробили? Яка ваша думка?
Ну, як на мене, обидві ваші тези є правильними. Перша причина, чому пакет допомоги для України не голосується, це суто внутрішня політична причина. Україна, на жаль, стала предметом політичних торгів і політичної боротьби між двома різними політичними партіями в США, між республіканцями і демократами. Ми заручники їхньої політичної боротьби. І це дуже вигідно Російської Федерації, нашому ворогу. Республіканці вимагають, щоб президент Байден в пакет підтримки для України включив витрати на будівництво кордону з Мексикою. Демократи не хочуть цього робити, тому що кордон з Мексикою – це таке дуже чутливе політичне питання, і демократи цей кордон не підтримували і найближчим часом не планували би підтримувати. Тобто Байден втрачає політичні дивіденди і зменшується його шанс стати президентом, якщо він проголосує, якщо він підтримає будівництво цього кордону. Ось. І тому і досі немає голосів. Тому що в пакет допомоги для України, яку більшість в Конгресі підтримує, намагається додати інші речі. Кордон з Мексикою, стіну на кордоні з Мексикою, зменшення витрат на податкову інспекцію американську, а також пакет для Ізраїля. І, чесно кажучи, мені видається, що і зі сторони демократів, президента Байдена, тут така гра є певним чином подвійна, тому що вся попередня політика Білого дому, яка полягала в формулі «as long as it takes», тобто ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно, показала недієздатність і відсутність ефекту. З лютого 24-го року нам зброю давали по маленьким кусочкам, не дай Боже, щоб не дати достатньо, аби ми здійснили серйозний прорив і, не дай Боже, ескалували цю ситуацію і змусили Росію до якихось емоційних кроків. Тобто така була логіка і політика підтримки України в Білому домі. І в момент, коли політично і республіканці, і демократи підтримували допомогу України, коли легко голосувалися пакети допомоги для України, не було бажання Білого дому інвестувати швидко в українську перемогу. Тобто не було зрозуміло для Конгресу, а яка кінцева мета. Тобто, що хоче досягнути цією допомогою президент Байден.
Ви маєте на увазі, вибачте, що перебиваю, що от зараз от така нерішуча політика Білого дому, і дійсно ця критика є справедливою щодо того, скільки, коли, як нам надавали, нашим Збройним силам надавали зброю, а що таким чином Білий дім може виправдати те, що ну дивіться, ми зробили все, от Байден там звернення до Конгресу зробив так, що там допомога Україні не може чекати, але тут ну ми вже нічого не здатні поробити.
Ось.
Чи ви про це говорите?
Так, я говорю про те, що політично зараз зручно Байдену і його команді просто спихнути відсутність успіхів в подальшій війні в Україні на республіканців. І знову ж таки, ми тут заручники. Ми спостерігаємо за політичною грою. Виграє лише Російська Федерація. Які уроки треба з цього винести? Вочевидь, ми не допрацювали на міжнародному дипломатичному полі. Вочевидь, ми не допрацювали в момент апогею підтримки України, не пояснили наш задум, не чітко комунікували, які в нас є потреби, для яких, які спроможності ми хочемо підвищити наші військові за допомогою пакетів допомоги від Сполучених Штатів. Але основне, ми чомусь виходили з того, що підтримка США буде невичерпною, постійною і довготривалою. Але історія показує, історія різних воєн показує, що Сполучені Штати швидко втомлюються від підтримки своїх партнерів в різних війнах. Найдовше вони затрималися в Афганістані, але історія виходу Америки з Афганістану мала би насторожити наше політичне керівництво. І ми пізно схопилися за те, що потрібно розвивати виробництво різних технологій і зброї в себе в нашій країні, інвестувати в це виробництво і шукати двосторонні партнерства в оборонній галузі з іншими країнами, не залежати лише від однієї країни, від Сполучених Штатів Америки, а співпрацювати з країнами, які мають гроші і які мають зброю. Ну, наприклад,
От про які ви країни зараз говорите? Я маю запитати, бо ми бачимо, що дійсно от подібні рухи є щодо європейських наших партнерів, так, і від них ми чуємо те, що, скажімо, обіцяний мільйон снарядів для ЗСУ, так, на березень 2024 року, що це також місія нездійсненна. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, буквально вчора про це говорив, але там ситуація буде покращуватися. То до кого ми мали звернутися? Здається, я можу помилятися, що США – це от найбільший, найпотужніший з можливих наших партнерів саме щодо зброї.
так здається, в США система виробників зброї не налаштована на економіку воєнного часу. В них є великі виробники, які отримують багатомільярдні контракти від уряду США, але вони залежні від субпідрядників. В одного виробника, в того ж самого Lockheed Martin, який виробляє літаки, може бути там сотні субпідрядників. І із-за того вони дуже довго виконують ці контракти. Те ж саме стосується амуніції. Чому проблема з виготовленням достатньої кількості артилерійських снарядів? Бо supply chain, так би мовити, цепочка постачання для цих снарядів Вона не моногранна, вона залежить від якихось критичних елементів, які постачаються дрібнішими компаніями. Ці дрібніші компанії залежать ще від якихось компаній, які можуть бути розташовані в інших країнах. Також більшість зброї, яка виробляється в Сполучених Штатах, вона виробляється вручну, тобто там не автоматизовані системи. І чому це зроблено? Це зроблено для того, щоб створювати більше робочих місць. І одне діло, коли ти там в Техасі маєш фабрику і береш на роботу 1000 людей, і вони скручують умовний джавелін. А інша справа, коли ти налаштовуєш 3D-принтери, і вони в автоматичному режимі друкують цей джавелін, але ти наймаєш не 1000 людей, а 100 людей. А для американської системи, коли чим більше людей ти наймаєш, тим більше привабливим ти є як компанія для місцевого конгресмена, бо ти створюєш робочі місця. І тим більше мотивації в цього конгресмена голосувати за пакет оборонний щорічний бюджетного фінансування різних великих проєктів. Також американський оборонний ринок показав свою неготовність до того, аби виробляти швидко і дешево. Тобто зазвичай продукція в Америці, вона точна, вона класна, вона ефективна, але вона дорога і довга, її довго виробляти. Мені здається, що в Америці вже зрозуміли свою неготовність до таких викликів сучасної війни.
От, знаєте, вибачте, що знову переб'ю, от хочу трошечки повернутися до того, що ви зараз говорили, так, про те, що от ті військові воєнні підприємства, які працюють на території різних американських штатів, так, що їм вигідно, ну, щоб в них працювало більше людей, більше робочих місць, конгресмени мають голосувати тоді за пакет, скажімо, підтримки України.
Нам
Але ми бачимо, що це не працює. Ми бачимо, що і Білий дім почав працювати в цьому напрямку, пояснювати, дивіться, от в багатьох республіканських так званих штатах розміщені саме такі підприємства, і бачите, ці гроші, насправді, там велика кількість цих грошей залишаються всередині Америки, всередині цих штатів. Ми бачимо, як над цим працюють, скажімо, наші європейські партнери. Ми бачили представників країн Балтії, які також от робили подібні вояжі Америкою, щоб пояснювати, дивіться, ви ж, вам вигідно так голосувати за цей пакет, але все одно це не працює. Як ви це пояснюєте?
Вибори. Пояснення дуже просте. І зараз відкритий політичний сезон президентських виборів в Сполучених Штатах Америки, де одна партія хоче попустити іншу партію. І, на жаль, предметом, яким вони один одного луплять, стала Україна і війна в нас. Тому потрібно бути дорослими, і ставати дорослими і самозарядними, і самозалежними. До чого я це все говорю? Потрібно дивитися на інші ринки і розвивати своє виробництво зброї, будувати такі цепочки постачання матеріалів для критичних обладнання для України, яке не можна дуже швидко там підірвати, зменшувати кількість постачальників, мати взагалі карту постачальників критичних ресурсів і комплектуючих для зброї. У нас є чудова галузь, яка розвивається, по суті, в гаражах і розвивається з-за того, що сильно припекло. Це галузь безпілотників та різних роботизованих систем. Зараз у нас є десятки виробників дешевих FPV-дронів, які створюють з якихось дешевих китайських комплектуючих, але ці комплектуючі кожен виробник заводить різними шляхами, дуже складними, витрачаючи купу часу з китайських заводів. Якби було централізоване постачання таких комплектуючих для українських виробників зі сторони держави, і якби держава допомагала шукати інших виробників комплектуючих, окрім Китаю, то наші виробники дронів могли би не там кілька десятків тисяч в місяць виробляти, а сотні тисяч в місяць виробляти, що для нас, по суті, було би заміною тієї артилерії і недостатку артилерійських снарядів. Окрема історія — боєприпас для FPV-дронів. У нас немає стандартного боєприпасу, але є різні рішення, придумані ініціативними групами. Зараз ці рішення потрібно легалізувати на державному національному рівні. Стосовно того, з ким ми можемо краще партнеритися, ну, давайте подивимося на сусідів. Польща за минулий рік уклала контрактів з Південною Кореєю з локалізацією їхнього виробництва близько на 15 мільярдів доларів.
Пані Дар'я, але вже знаєте, що Південна Корея якраз відмовляється постачати зброю Україні. Більше того, в них, я можу зараз трошки помилятися, здається, навіть в Конституції написано, що вони не постачають зброю воюючим країнам. І от той візит президента Південної Кореї до України, пам'ятаємо, він в цьому році відбувся, що це був такий знак того, що щось може покращитися, але одна справа постачати в країну НАТО, яка не воює, тобто в Польщу, зовсім інша в Україну. Знаєте, Я просто хочу трошечки ще повернутися до Америки. Ваша думка зрозуміла і логічна в тому, що треба шукати і інші шляхи, і будувати ці ланцюги постачання, при тому, що знову там є свої проблеми. Я трошечки вивчав те, яким чином, знаєте, працюють виробництво, і що коли ви залежите від зовнішніх постачальників, то це завжди така дуже крихка система, чесно кажучи. Але якщо повертатися до Сполучених Штатів Америки, ми бачили так, що от туди відправилася українська делегація. Там були і народні депутати, там був і міністр оборони, і спікер парламенту, і голова Офісу президента, і так далі. Чи можемо ми зараз оцінити ефективність того, що вони там робили? Чи, зважаючи все-таки на внутрішньополітичні чвари в США, важко собі уявити, що от зустрічами з радниками Байдена чи з спікером Сенату ми зможемо щось змінити?
Ну, якщо у нас будуть продовжувати в Штати їздити на зустрічі з топ-посадовцями нештатні радники Єрмака і некомпетентно проводити там переговори, то, звичайно, складно переконати наших партнерів в тому, що треба швидше голосувати за допомогу для України.
А ви зараз про кого? Ну, просто щоб ми назвали прізвище.
Ось. Ну, кілька тижнів тому Андрій Борисович їздив до Вашингтону разом з трьома позаштатними радниками. Це була Дар'я Зарівна, пан Бласюк і третій позаштатний радник, про якого я забула. Але жодна з цих осіб не мають офіційної посади, вони не фінансуються з бюджету, вони не подають декларації, вони не мають офіційних повноважень. Причому на зустрічі з державним секретарем США не було жодного представника Міністерства закордонних справ України. Не видно взагалі діяльності Дмитра Кулеби. Таке враження, що Андрій Єрмак вирішив, що нам не потрібно Міністерство закордонних справ, і от він за собою замінив міністра закордонних справ. А як на мене, міністр наш закордонних справ Кулеба набагато ефективніший в комунікації з партнерами, як професійний дипломат. І якщо навіть подивитися на ефіри Андрія Єрмака на Fox News, ну це виглядає недолуго і нас приймають як прохачів. Ось тому треба бути менш самовпевненими. Це я говорю про Офіс президента. І запрошувати до виконання таких завдань професіоналів або принаймні, ну, мінімум, що в нас має працювати, в нас має працювати Кабінет міністрів, і в нас має працювати дипломатія. Міністр закордонних справ України має бути основним лобістом наших інтересів і має переселитися в Сполучені Штати по суті, і здійснювати там постійні переговори. Окрім того, якщо мати якусь довгострокову стратегію, то потрібно розуміти, що хід виборів в Штатах залежатиме від кількасот тисяч виборців, які живуть в дуже чітких округах відомих штатів. Це так звані swing states, тобто штати, де зазвичай, де не можна передбачити, чи це там республіканці переможуть, чи демократи. Наприклад, в Каліфорнії завжди голосують за демократів, в Техасі завжди голосують за республіканців. А от в Пенсільванії це так званий swing state. І від виборців в Пенсильванії залежатиме там великий відсоток долі виборів. І більшість тих округів в Штатах, які вагаються, вони консервативні, і є окремі групи і спільноти, наприклад, консервативні євангелістичні спільноти. Це релігійні групи, які відомо де збираються. Вони збираються в євангелістичних церквах. І вони виборці Трампа. Але чим більше вони отримують інформацію про ті злочини, які скоює Російська Федерація в Україні, чим більше вони отримують інформацію бажано англійською мовою від пасторів євангелістичних церков з України, котрі можуть до них їздити в ці округи, тим більше вони розуміють ціну питання і більша ціна для республіканців не голосувати за підтримку для України. Ось нам я думаю, що цю допомогу нам проголосують. Вона, скоріше за все, буде трохи урізаною, і це, скоріше за все, буде в січні, тобто серйозною затримкою. Але що ми будемо робити далі? Наступний supplemental не планується. І до кінця президентських виборів і вступу на посаду наступного президента, тобто до січня 2024 року, вже не буде supplemental. А якщо переможе Трамп, із того, що нам кажуть наші інсайдери в Штатах, висока вірогідність, що взагалі підтримка України буде урізана, більш того, підтримка для НАТО може бути урізана. Тобто, який наш план дій в даному випадку? І, як на мене, ми зараз маємо будувати стратегію, як діяти в цих округах, так званих swing states, і переконати нам треба всього декілька сот тисяч виборців, які би вимагали підтримку для України, незалежно від того, які будуть результати виборів, чи переможе Трамп, чи Байден, чи якийсь третій президент. Для того, щоб ми не опинилися через рік один на один з Російською Федерацією, тому що поки що підтримка в нас є. Вона слабша, ніж вона була рік тому, але вона є. Все ж вона може погіршитися, і ми маємо бути готовими до найгіршого сценарію. Для цього не може три радника в офісі президента разом з сумнівної репутації лобістами, які приїжджають час від часу до України і хизуються тим, що вони стратегують, як в Конгресі отримати підтримку для України, не можна вибудувати стратегію в такому форматі. Треба залучати набагато більше коло зацікавлених осіб, професійних осіб, і, можливо, наймати професійних лобістів. Потрібно зрозуміти, як працює Ізраїль. В Ізраїлі дуже десятиліттями налагоджена система, як втримувати підтримку уряду США для своїх збройних сил. У нас є чому повчитися.
Так, досвід Ізраїлю нам дуже буде корисний. Це дійсно, ну, нам варто його переймати. Пані Дар'я, я вам дуже вдячний за цю розмову. Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.